Привіт, друзі! Розпочинаємо свій новий відеопроект, який називається «Книжкове безсоння. Читаємо новинку», в якому ми будемо пропонувати вам нові цікаві книжки, розповідати про них та про письменників, які їх написали. І сьогодні ми його розпочинаємо книжкою Олдоса Хакслі «Який чудесний світ новий», яка є у фонді нашої бібліотеки. Олдос Хакслі – відомий американсь... англійський письменник, відомий есеїст, критик та прозаїк, який прославився своїм антиутопічним романом «Який чудесний світ новий». За батьківською та материнською лінією він належав до британської еліти. Його батьки були відомими письменниками, а брати стали відомими біологами. Свій перший неопублікований роман Хакслі написав у віці сімнадцяти років, коли ще вивчав літературу у Оксфорді, а вже в двадцять років він вирішив стати професійним письменником. В тридцять сьомому році він приїжджає до Каліфорнії, і тут починається основний його творчий період. Тут він знайомиться з Крішнамурті Джиду і підпадає під вплив різних містичних вчень. Крім того, бере участь у дослідженнях мескаліну на людську свідомість. Згодом у листуванні з вченим Осмондом письменник вперше вжив слово «психоделіка» для опису впливу мескаліну на свідомість людини. Його есеї «Двері сприйняття» та «Небо і пекло» описують спостереження та підхід цього експерименту. «Двері сприйняття» стали культовим текстом для багатьох радикальних інтелектуалів шістдесятих років та дали назву знаменитій музичній групі The Doors. Помер Олдос Хакслі від раку гортані, а незадовго до його смерті у його будинку згоріли всі рукописи його творів. Він був досить таким цікавим письменником, і його звинувачували в плагіаті. За його твір «Який чудесний світ новий» письменник польський Мечислав Смолярський, коли він, в нього раніше вийшов твір <clears throat> «Місто світла», і там простежується паралель між цими двома творами. І він подав на нього до суду через плагіат. Антиутопія стала бестселером і вразила читачів немислимо деформованим суспільством. Автор описав дійсно унікальний на той час світ, де люди поділені на касти, де культура споживацтва і розпуста набули нечуваних масштабів. Хакслі оповів свою історію про суспільство, де всі норми та цінності перевернені з ніг на голову, цнотливість та моногамність стали непристойними, а материнство і сім'я сприймалися як огида і збочення. Пригоди головних героїв демонструють дійсно страшну реальність, де джерелом щастя для людей стають наркотики та розваги, де за яскравою формою криється страшна суть системи, в якій немає місця людини. А зараз я вам зачитаю невеличкий уривок із цього твору.
Стрілки всіх чотирьох тисяч електричних годинників у всіх чотирьох тисячах кімнат Блумсбері центру показували двадцять сьому хвилину по другій. Цей працьовитий вулик, як полюбляв його називати директор, діловито гудів, ніби підтверджуючи ці слова. Усі були заклопотані, скрізь панував упорядкований рух. У мікроскопах можна було бачити, як сперматозоїди, люто вихиляючи своїми довжелезними хвостами, проникали головками в яйцеклітини, як запліднені яйцеклітини збільшувалися, ділилися або, якщо були буканіфіковані, брунькувалися, творячи цілі покоління окремих ембріонів. З кімнати соціального визначення ескалатори спускалися з гуркотом у підвал, і там, у темно-червоному присмерку, вигріваючись на своєму ложі з очеревини і підживлюючись замінником крові і гормонами, зародки поступово зростали або ж, отримавши належну дозу, деградували до стану хирлявого епсилона. З ледь чутним гудінням і побрязкуванням рухомі стелажі майже непомітно повзли вздовж тижнів і нескінченних рекапітуляційних еонів туди, де в декантувальній кімнаті лунав перший нажаханий і здивований крик щойно розпляшкованих немовлят. Десь там знизу до підвалу доносилося гуркотіння генераторів. Ліфти снували вгору і вниз. На всіх одинадцяти поверхах ясел був час годування. тисяча вісімсот позначених бирками немовлят одночасно смоктали з тисячі вісімсот пляшечок визначені їм дози пастеризованих зовнішніх секрецій. Ще вище, в наступних десяти поверхах спали маленькі хлопчики і дівчатка, котрі ще й досі потребували після обіднього сну, також не байдикували, як і всі інші, самі того не знаючи, бо несвідомо вислуховували гіпнотичні уроки з гігієни і комунікабельності, класової свідомості і любовного життя малюків. А ще вище були дитячі кімнати, в яких через негоду і дощ на дворі дев'ятсот кращих за віком, дев'ятсот старших за віком дітей розважалися будуванням моделей, ліпленням з глини, розстібуванням блискавок і еротичними забавами. Обличчя директора, коли він зайшов у запліднювальну кімнату разом з Генрі Фордом, Фостером, було серйозне і непроникно суворе. «Нехай це стане наукою для всіх», – сказав він. «Саме в цій кімнаті, бо тут найбільше в цілому центрі робітників найвищих каст, я звелів йому зустріти мене тут о пів на третю. Він дуже добре справляється зі своєю роботою, з удаваною великодушністю мовив Генрі. Я знаю. Але тим паче до цього треба поставитись з усією суворістю. Його інтелектуальні досягнення аж ніяк не знімають з нього відповідальності за його моральні якості. Що талановитіша людина, то більша в неї здатність ввести в оману інших.
Хай краще постраждає хтось один, перше ніж він розбестить багатьох. Обміркуйте цю справу безпристрасно, містере Фостер, і ви побачите, що не існує мерзеннішого злочину, ніж неортодоксальна поведінка. Вбивство знешкоджує лише якусь одну особу. А зрештою, що таке особа? Широким жестом він показав на ряди мікроскопів, пробірок, інкубаторів. Ми легко можемо її відтворити. І в будь-якій кількості. Неортодоксальність загрожує не лише особистості, вона завдає удару цілому суспільству. Так, цілому суспільству, повторив він. Ага, ось і він. Бернард якраз увійшов у кімнату і просувався до них поміж рядами запліднювальників. Він привітався. Доброго ранку, пане директоре, до абсурду гучним голосом, а тоді, виправляючи помилку, сміховинно тихо пискнув. Ви просили мене прийти і поговорити з вами тут. Так, містере Маркс, зловісно мовив директор. Я справді запросив вас прийти сюди, до мене. Я так розумію, що вчора ви повернулися зі своїх вакацій? Правильно, підтвердив Бернард. Такс, просичав, наче змія директор, а тоді зненацька підвищив голос. Пані й панове, сповістив він. Пані й панове. Спів дівчат, похилених над пробірками, і посвистування мікроскопів одразу вщухло. Пані й панове, знову повторив директор, вибачте, що перериваю вашу працю. До цього мене приневолює неприємний обов'язок. Безпека і стабільність суспільства опинилися під загрозою. Цей чоловік, він показав на Бернарда, цей чоловік, який стоїть оце перед вами, цей Альфа Плюс, якому стільки було даровано і від якого, відповідно, стільки очікувалося, цей ваш колега, чи радше, мабуть, уже колишній колега, вульгарно взяв і не виправдав покладену на нього довіру. Своїми єретичними поглядами на спорт і сому, скандальною неортодоксальністю свого сексуального життя, відмовою коритися вченню Господа нашого Форда і поводитися належно в години дозвілля, він уже змалечку виявив себе ворогом суспільства, руйнівником, пані та панове, порядку і стабільності, бунтівником проти самої цивілізації. Саме тому я пропоную звільнити його, ганебно звільнити з посади, яку він займав у цьому центрі. Директор витримав паузу, тоді, склавши на грудях руки, багатозначно повернувся до Бернарда. «Марксе, – мовив він, – чи є в тебе бодай якась підстава заперечити проти негайного виконання цього присуду?» «Так, є», – дуже голосно відповів Бернард. Директор цього не сподівався, але поблажливо запропонував. «Ну, то наведи її нам». «Звісно, мушу тільки когось сюди запросити. Хвилиночку». Бернард швиденько рушив до дверей у коридор і рвучко відчинив їх. «Заходь», – звелів він.
І в кімнаті з'явилася та, що і мала стати його виправданням. Хтось зойкнув. Кімнатою пронеслося здивоване і нажахане бурмотіння. Якась дівчина заверещала, вилізши на стільця, що добре все побачити. Хтось перекинув дві пробірки зі сперматозоїдами. Жирна, обрезкла і дряхла. Особливо на тлі цих пружних моложавих тіл і неспотворених облич увійшла в кімнату Лінда, немов якась химерна і страхітлива потвора, що кокетливо шкірилася своєю беззубою і безбарвною посмішкою і похитувала дебелими стегнами, демонструючи, як їй, мабуть, здавалося, спокусливу чуттєвість. Бернард ішов із нею поруч. «Ось він», – показав я на директора. «Невже ти думав, що я його не впізнаю?» – обурено зронила Лінда. А тоді звернулася до самого директора. «Звісно, я тебе знаю, Томакіне. Я розпізнала б тебе серед тисячі інших облич. Але ти, мабуть, уже забув про мене. Не пригадуєш? Ти не пригадуєш мене, Томакіне? Свою Лінду?» Вона стояла і дивилася на нього, схиливши голову вбік і далі всміхаючись. «Ти не пригадуєш, Томакіне?» – повторила вона тремтячим голосом, її збентежені очі були сповнені болю. Одутле і вкрите плямами обличчя викривилося у гротескну гримасу безмежної скорботи. «Томакіне!» Вона простягла до нього свої руки, і хтось почав хихикати. «Що означає, – почав говорити директор, – цей потворний... Томакіне!» Вона підбігла до нього, волаючи, волочачи по землі поли свого понча, обвила руками його за шию і сховала в нього на грудях обличчя. Усі вибухнули нестримним роготом. Реготом. Цей потворний розіграш, перейшов на крик директор, закінчуючи речення. Почервонівши, він намагався визволитися з її обіймів, але вона відчайдушно вхопилася в нього. «Але ж я Лінда! Я Лінда!» Її слова заглушили, заглушили регот. «Я ж народила тобі дитину!» – заволала вона, перекрикуючи галас. Зненацька запала приголомшлива тиша. Всі ніяково ховали очі, не знаючи, куди поглянути. Директор раптово зблід, перестав чинити опір і нажахано дивився на неї, тримаючи руками її зап'ястя. «Так, дитину, я її матір!» Вона з викликом кинула це сороміцьке слово в обурену принишклу юрбу. А тоді несподівано відштовхнула директора, сповнена сорому і ганьби, затулила обличчя руками і заридала. «Це не моя вина, Томакіне, бо ж я завжди робила вправи, правда? Правда? Завжди. Навіть не знаю як. Якби ти знав, який це жах, Томакіне! Та все одно він був моєю розрадою». Обернувшись до дверей, вона покликала: «Джоне! Джоне!»
Він одразу ж з'явився, застиг на мить у дверях, роззирнувся, а тоді м'яко перетнув у своїх мокасинах кімнату, впав навколішки перед директором і чітко мовив: «Мій батьку». Це слово, а батько за своїм значенням було не таким аж огидним відхиленням від моральних норм, пов'язаних із дітородженням, і вважалося скоріше грубим і вульгарним, ніж непристойним. Отже, це комічно грубувате слівце відразу зняло напругу, що стала вже нестерпною. Юрба вибухнула шаленим, майже істеричним реготом, що, здавалося, ніколи не зупиниться. Мій батько! І це стосувалося директора. Мій батько! О, Форде, Форде! Це було вже занадто. Сміх і гиготіння залунали з новою силою. Обличчя спотворилося від реготу, а з очей потоком лилися сльози. Ще шість пробірок зі сперматозоїдами впали на землю. Мій батьку! Блідий, з нестямно вибалушеними очима директор зацьковано роззирнувся довкола, агонізуючи від такого приниження. Мій батьку! Регіт, що починав було вщухати, вибухнув з новою силою. Директор затулив руками вуха і кинувся геть з кімнати. Чим закінчилася ця цікава книга і як склалися стосунки батька і сина, ви зможете дізнатися, коли прочитаєте цю книжку. До нових зустрічей!